В'язіль барвистий Securigera varia. В'язіль барвистий, в'язіль різнобарвний, кучерявий горошок Securigera varia – багаторічна трав'яниста рослина з роду в'язіль родини бобових. В'язіль барвистий – це багаторічна трав'яниста рослина, вік якої може досягати до 20 років, заввишки від 10 до 30 см, з повзучим гіллястим кореневищем. Стебла майже прямостоячі, іноді дещо розпростерті, гіллясті, голі, борозенчасті. Листки непарноперисті, черешок з 5-12 парами еліптичних або довгасто-лінійних листочків, на вершині загострених, верхні листки сидячі із вільними прилистками, ланцетні. Квіти у в'язіля барвистого двостатеві, неправильні, рожевого або фіолетового забарвлення, зібрані у суцвіття зонтикоподібні китиці, розміщені на довгих квітконосах, завдовжки від 3 до 15 см, що іноді перевищують листки. Чашечки дзвоникоподібні п'ятизубчасті. Віночок з трьохзігнутим дзьобоподібно розширеним човником. Тичинок 10, з яких 9 зрослися нитками в трубочку. Цвіте в травні-серпні. Плоди лінійні боби 4-5 см завдовжки. Насіння достигає з липня. Рослина посухостійка, світлолюбна, морозостійка до мінус 33 градусів. Непогано переносить застій води. Проте являється беззаперечним геліофітом. Геліофіти – світлолюбні рослини, що пристосовані до життя при повному сонячному освітленні. Тривале перебування в тіньових умовах пригнічує їх ріст та розвиток. Вегетативно розмножується кореневими паростками, генеративно насінням. Поширений в'язіль на території Європи, Південно-Західної Азії та Північної Африки. Зустріти рослину можна на луках, у степах, по схилах пагорбів, на узліссях та як бур'ян у посівах сільськогосподарських культур. У Туркменії зустрічається навіть у горах. В Україні рослина поширена по всій території. Зростає на узліссях, галявинах, на луках, на схилах та по чагарниках. Рослина вважається інвазійним видом, який швидко розповсюджується по Європі та Північній Америці. Після завезення до Північної Америки вид широко культивується у США, на Північному Сході, використовується для стабілізації ґрунтів.
Насіння в'язілю барвистого містить серцеві глікозиди – коронілін, коронізид, вуглевод стахіозу, жирну олію, насичені жирні кислоти, аскорбінову кислоту близько 30%. Трава містить псевдокумарин, коронілін, вітамін С, каротин, дубильні речовини. В'язіль барвистий не поїдається тваринами, оскільки у свіжому вигляді він отруйний. А от у висушеному стані рослина не шкодить для тварин, крім коней. Так як рослина отруйна, самостійне лікування не бажане, обов'язково потрібна консультація лікаря. У великих дозах коронілін викликає тошноту та рвоту, запалення слизової оболонки шлунка і кишківника, тоніко-клонічні судоми, кому та смерть. У США та Європі вирощують як цінну кормову культуру. Рослина являється хорошим медоносом. Має непогані декоративні якості, тому може культивуватись у клумбах та садах. При заготівлі сировини необхідно враховувати отруйність рослини. Найбільш токсичним являється насіння. Заготовляють сировину у травні-серпні. Ножицями зрізають бокові пагонами із плодами, сушать та видаляють плодоніжки. Після цього плоди обмолочують, а насіння відділяють, просіюючи крізь сито. Для заготівлі трави зрізають надземну частину та очищають від пошкоджених та засохлих екземплярів. Після цього траву подрібнюють та розстеляють тонким шаром від 3 до 5 см у сухих та добре провітрюваних приміщеннях. До кінця висихання сировину потрібно щоденно перевертати. Висушену траву зберігають у паперових пакетах або тканинних мішках. Зберігають не більше року. Фармакологічні властивості вивчені недостатньо. Народна медицина застосовує рослину для лікування серцевих захворювань як сечогінний засіб, дія якого схожа до настою наперстянки, як засіб від кривавого проносу. Проявляє антибактеріальну та гемостатичну активність. Має хорошу сечогінну дію та добре знімає набряки. Із трави та насіння готують відвари та настої, які, як писалось вище, знімають набряки, мають гомеостатичну та сечогінну дію, нормалізують серцеву діяльність. Використовують у народній медицині для лікування туберкульозу, діатезу, асциту, колік, гастроптозу, лихоманки, дизентерії, злоякісних пухлин, має пригнічувальну дію на ріст злоякісних пухлин.
В народній медицині використовують свіжі розтовчені листки, із яких готують однорідну масу, яку прикладають до уражених шкірних покривів, до порізів, садин, використовують як кровоспинний засіб. У вигляді чаю та настою застосовують надземні частини в'язеля барвистого для лікування серцевої нервозності, що супроводжується астматичними припадками. Використовують як засіб, який знімає набряки при захворюваннях суглобів, у тому числі гомілково-стопних і колінних. Так як рослина має цілющу дію на кровоносні судини, то її застосовують для лікування атеросклерозу. У народній медицині часто використовують трав'яні збори в'язеля барвистого та інших трав. Наприклад, трава в'язеля барвистого разом із плодами глоду використовується для лікування аритмії та активізації серцевої діяльності. Фітотерапевти вважають, що в'язіль здатний покращувати кровопостачання головного мозку. У такому випадку його доцільно використовувати разом із арнікою гірською та грабельками. Народна медицина вже досить давно помітила кардіостимулюючу дію рослини, тому після прийому настоїв чи відварів люди відчувають полегшення загального самопочуття, особливо в області серця. За спостереженнями народних лікарів, прийом ліків сприяв сповільненню пульсу та зникненню поколювань в області серця. Дуже корисними являються настої в'язеля при серцевих набряках. При цьому зменшується задишка та збільшується сечовиділення. Вживання настоїв та відварів в'язеля із плодами глоду мають позитивну дію при аритмії. Використовується у медицині також насіння. Саме із насіння виділено маловивчені серцеві глікозиди. У науковій медицині дана рослина не знайшла широкого застосування, проте в'язіль барвистий вважається перспективною у лікарському відношенні рослиною. Можливо, після детального дослідження хімічного складу на його основі будуть створені дієві ліки природного походження. Для зовнішнього використання беруть свіже потовщене листя. Його використовують при порізах як кровоспинний засіб. Листя промивають та подрібнюють до отримання однорідної маси, яку прикладають до уражених місць. Рослина отруйна і самостійне лікування нею протипоказане. Особливо небезпечним являється насіння. Протипоказаний в'язіль барвистий дітям, вагітним, матерям, які годують груддю, при індивідуальній непереносимості. При лікуванні препаратами на основі в'язеля барвистого можлива сонливість. Інформація про використання рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.